Друзі, шановне панство, сьогодні у нас поповнення колекції 2001 року. Ось в такій коробці зберігаю з-під автомобільної пасти свої попередні покупки. Просто перекладаю їх собі в коробочку і далі вже для огляду перекладаю далі вже відповідно в планшет. Ось, сьогодні у нас на огляді одна з цікавих монет 2001 року. Зараз її вийму з зіп-пакета, вони в мене всі так зберігаються, щоб не терлася капсула і менше кисню потрапляло до монети, щоб вона не окислювалась. Але тут є момент, їх досить незручно відкривати в перчатках, тому доводиться використовувати допоміжні засоби. Так, зараз ми її виймемо з зіп-пакету і ближче покажу вам її. У нас сьогодні на огляді монета, що називається 10 років незалежності України. Це реверс монети. Ось такий напис напівколом. Рік карбування 2001. У намистовому такому колі зображено в центральній композиції карту України з усіма областями, з територіальним поділом. В центрі розміщена Верховна Рада з прапором. Ось будівля Верховної Ради. Гурт монети рифлений, як і всіх монет, тільки медалі у нас є нерифленими. І на зворотній стороні, тобто на аверсі монети напівколом напис Україна, два таких хрестика в кружечках, напис 5 гривень, 2001 рік. І в цьому намистому колі всередині міститься малий державний герб України. Далі козак з шаблею, ось, і лев. І такий от рослинний орнамент в верхній і нижній частині цього намистового кола. Дана монета відноситься до серії відродження української державності. Номінал у неї 5 гривень, рік карбування 2001, матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,5 грама, і тираж даної монети 100 тисяч екземплярів. Ціна станом на 2025 рік коливається в межах від 500 до 550 гривень. Тобто її можна, ну, в банках, звісно, що ви її не придбаєте, а на руках на вторинному ринку, в інтернет-спільнотах різноманітних, на барахолках їх знайти можна. В банку, звісно, що такі монети вже не продаються, бо вже пройшло 24 роки з моменту її випуску. Дана монета присвячена 10-й річниці прийняття Верховною Радою України 24 серпня 1991 року Акта про незалежність України.
Ось, тобто дана монета присвячена конкретно українській незалежності. Ось. Придбати такі монети не є великою проблемою, тираж у них відносно великий, 100 тисяч екземплярів. І, в принципі, в пропозиції з приводу її продажу величезна є кількість. Стосовно аверсу монети, тут, де в намистому колі зображено малий державний герб і в оточенні рослинного орнаменту, який підтримує лев та козак з мушкетом, ось вона символізує, ця монета, таку якби єдність східної і західної України. З одного боку козак, це східна Україна, нинішня Запорізька, Дніпропетровська область, де зародилося козацтво. І, відповідно, з іншого боку, це лев символізує східну Україну. У нас місто Лева Львів називають, до речі, хто не знає. Ось і це якби поєднання двох частин України, поєднує їх єдине ціле малий державний герб, і ось така ось символіка даної монети. Ось. Так, що ще хотілося б додати? Коли купуєте такі монети, бажано вибирати їх в рідних капсулах, ну, про можливості вибирати в рідних капсулах, бо потім є проблеми з їх розміщенням в планшет. Ну і старатися підбирати отакі капсули безпосередньо, можливо, в магазині, де ви купуєте, під монету, і брати бажано з собою планшет, бо бувають випадки, коли купуєш капсули під монету, навіть монету з собою взяв, капсулу приміряв, але переміщуючи її в планшет, потім виникають нюанси, що не завжди вони в цей планшет поміщаються. Доводиться потім купувати, підбирати інші капсули, щоб вони розмістились у ваш планшет. Бо рідні капсули, власне, дістати досить таки важко. Їх доводиться шукати потім по тих же блошиних ринках, щоб знайти рідні капсули до цих монет. Вони часто, ці рідні капсули, є потертими. Ну і взагалі, наскільки я пам'ятаю, перші монети, які взагалі випускалися в Україні ось такого плану, то вони взагалі були без капсули. Тому досить проблематично знайти під них щось нормальне, щоб потім це все помістити у ваш планшет або альбом. Ну, тут монета така собі в середньому стані, вона не є там супер ідеальною. Ось, але за ту ціну, що я її купив, буквально я ще купував її у 2024 році, ціна десь в районі була 490-480 приблизно гривень. Ось тому Якось так. Вони трошки капсула дещо потерта, але вона більш-менш розміщується до мого планшету. Зараз спробуємо трошки передати ці. Ну, пропелера як такого немає. Сонячного сяйва, блиску ідеального монети. Ну і вік, враховуйте монети, вона, звісно, що десь деякий час, я так розумію, була в обігу. Ну і перейдемо, власне, до переміщення даної монети в наш планшет. Це в мене друга монета в серії 2001 року на розгляді. Там ще в коробочці ще є декілька, але будемо по черзі їх робити розбір кожної монети. Ось так, тут у мене два ступені захисту, одна плівка, потім інша плівка. Чим більше плівки, тим краще зберігаються ваші монети, навіть в капсулах. Менше кисню потрапляє, тим менша вірогідність, що вони будуть окислюватися. Ось такий планшет. Звісно, що є навіть зараз є круті альбоми з описами, з двох сторон можна глядати монету. Поки що зупинився на такому варіанті. Такі ціни на такі планшети десь в районі 300-350. Ось в мене, до речі, перша монета — це 400 років королевцю. Ось ця монета номіналом 5 гривень, але хочеться вже якось їх так розмістити, щоб були вони якось по серіях. Вони дещо відрізняються. Ну ось сюди, ось 5-гривневі якраз в такі комірки вони поміщаються, в принципі, непогано. Ось, тобто тут без проблем вона, як бачите, сідає на своє місце, не треба її туди силою впихати. Ну і тут ще є що доповнювати. Раз, два, три, чотири. Чотири монети номіналом 5 гривень. Ну, до речі, зараз вже в 2025-му, 2024-му практично номіналів 2 гривень, там майже одна-дві монети випускають за рік. І все, а в ті часи 2 гривневих було набагато більше. Ось так от закриваємо наш планшет. Ну, виглядає так ніби непогано. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.